Я хотів би, друзі, і проговорити вже разом з вами наступне питання. А що оце все, що відбувається нині, провокація Росії, НАТО, заяви зараз адекватніші з боку НАТО, бо навіть міністр оборони Данії сказав, ми мусимо, перепрошую, не міністр оборони, а голова комітету оборонного Данії сказав буквально от вчора для телеканалу BBC, каже, ми мусимо щось відповісти, ми не можемо мовчати. Марк Рютте змінив позицію, ми будемо збивати і так далі. Тобто змінюється риторика. Що нам сьогодні це дає, що означає, що буде з Україною? Бо в будь-якому випадку ми говоримо про всі геополітичні події через призму російсько-української війни. Це архіважливо. Що нам робити, як нам діяти і чого очікувати?
Можна от відразу про цю дискусію. Реакція в західних ЗМІ, от скажу тут спочатку про західні ЗМІ, на от зміну риторики Трампа, вона була двояка.
Угу.
Перший крок зробили, ну, не, спочатку Клеш написали «розворот в політиці Трампа».
Щось я не помітив. Да, будь ласка.
Потім, ну, трошки пройшло часу, да, і почали більше, да, виважено казати, ні, про розворот не йдеться, про зміну політики не йдеться, да.
Та ну клас.
Але риторика точно змінилася, кардинально у Трампа змінилася, ми ніколи такої риторики позитивної по відношенню до України не бачили. По Путіну інше. Да. Далі з'являється резонансна стаття в The Telegraph, де з'явилася версія, до речі, яка спочатку з'явилася в Росії. Що, мовляв, а нічого страшного не відбулося. Це просто Трамп дистанціюється від війни і перекидає все на Європу. Хай європейці все це розрулюються, і НАТО, а ми до цього не маємо відношення. Ну, а потім вже американці через Wall Street Journal, Washington Post і New York Post почали трошки все ж таки збалансовувати, казати, що не йдеться про те, що...
Я дозвольте вас переб'ю на секунду. Я не читав російських ЗМІ в той день, але я сказав відразу в вечірньому відео те, що сказав Трамп, це маячня. Перепрошую, і багато так сказали.
Ні, ну це не маячня, а я ж кажу, емоція Трампа, вона має значення, вона має...
Він перекладає, да, відповідальність на Європу. Без Росії ми це сказали.
Ні, дивіться, що доприкладає, а що це...
Він давно його переклав, давно її переклав.
Правильно,
Да, це вже відбулося.
Він
Так.
да, це не відбулося.
нічого, він не сказав нічого нового.
Да, не відбулося перекладання саме от в Нью-Йорку, це сталося в перші місяці. От теза перша, не відбулося зміни політики Трампа. Дуже показовий аргумент, це навіть не оцінки і слова, там Туск чи The Telegraph, ні. Простий приклад, там же в Нью-Йорку відбулася зустріч нашого президента з нашими партнерами міжнародними на підтримку справедливого миру.
Там були майже всі наші партнери, не було американців. Дуже показово.
Так.
Американці, да, залишаються осторонь, точно також, як вони в лютому відмовилися і в ООН, і на Великій Сімці засуджувати російську агресію. В цьому сенсі кардинальних змін не відбулося. Да, стало більше трошки критики в бік Росії. Ну, скажімо так, теза «у вас нема козирів» зараз не по відношенню до нас, а по відношенню до Росії Трампом використовується. Але тут не зміна політики, тут скоріше послання росіянам. От цей пост.
Яке?
Послання таке: ти хочеш воювати? Окей, да, війна може продовжуватися, але май на увазі. І отут він каже, що європейці будуть фінансувати.
Угу.
І тут можна тлумачити, що він перекидає відповідальність на європейців, а може казати так: ми не проти. Хай фінансують, хай допомагають. НАТО буде допомагати. Важливо, НАТО буде допомагати, не тільки Європа, а США в НАТО. І от
Пане Володимире, ну виглядає це трішки дивакувато і по-московськи з боку Трампа.
ні, що?
А я поясню чому.
Так правильно.
НАТО буде... А він що, не НАТО?
Да, але про США не згадують.
Але ж я давати гроші не буду.
Дивіться. Дивіться.
Мої
Ну і що?
Так гроші він не дає, він взагалі не дає гроші.
літаки там не літають, кажуть московити. Правильно.
Він з першого дня не дає гроші.
Да.
Ну,
Тут про інше. Коли ми говоримо, що він буде...
Ні, гроші трошки дав.
Да, ні, да.
Ні, байденівські виділені були.
Коли він говорить, коли там говорять в Європі, я скажу, вони озвучують свій страх. Свій страх, що Європу кинуть на призволяще, не буде Штатів взагалі. Але що ми бачимо, коли от говорять, що Трамп буде дистанціюватися, США будуть дистанціюватися. Від чого будуть дистанціюватися? Питання, від чого?
від безповоротної військової допомоги Україні.
Так цього не було, не було її, її не було з боку Трампа.
Так її немає.
І Трамп ніколи цього не обіцяв.
Він повторив все те, що було до цього.
Тепер, значить, він молодець, я так розумію?
Та ні.
Ні, він не молодець. Він не молодець. Він в даному випадку попереджає Путіна. Ти хочеш продовжити війну, війна буде продовжуватися, але війна, враховуючи твій поганий економічний стан, він фактично там же перша теза не про кордони, а про те, що справи кепські у тебе в економіці. Погана, да.
Да, він вчора це з Ердоганом те саме сказав, так.
Да. І якщо війна буде продовжуватись, ти не забувай, що на боці, що Україна буде не сама в війні, що на боці України буде і Європа, і НАТО. І НАТО. І тому ти або і війна може розвиватися не так, як тобі подобається. Ти вважаєш, що ти виграєш цю війну, а може бути інакше. Там же припущення. Там не імператив, що Україна виграє війну або має виграти, має повернути кордони. Не, це там припущення.
Угу.
Там припущення. І це фактично звернення до Путіна. Краще повертайся за стіл переговорів.
Да, продовження війни може привести до іншого поганого для тебе сценарію. От я трактую саме так. Це попередження Путіну, це не зміна політики Трампа, це не перекидання відповідальності, це не відхід Трампа. Зверніть увагу, і сам Трамп, і Марко Рубіо на полях Генасамблеї жодного слова не сказали, що вони виходять, що США виходять з переговорного процесу. Вони казали про це і сам Трамп, і Рубіо, і багато інших казали, навіть Кіт Келлог, казали напряму в квітні, в червні, що вони можуть вийти. Зараз жодного слова. Більше того, зустріч з Зеленським, Марко Рубіо зустрічається з Лавровим, обговорення теми України. Більше того, і Трамп, і Рубіо сказали, вони будуть займатися українським питанням.
Да, тільки вчора Ердоган каже, перепрошую, Трамп каже Ердогану, я, каже, думаю, що він був би класним посередником у переговорах. Давай ми тобі продамо 200 боїнгів, ти купиш у нас скрапленого природного газу на 43 мільярди, да, доларів. Ну, а по F-35 і по F-16 ми потім поговоримо. Це, вибачайте за сарказм, іронію, але це так зараз виглядає, тому я
Ну і що? Ну і що?
Ну так це Трамп, да.
не бачу активної участі Трампа у переговорному процесі.
Ні, так дивіться, ну і що? От головне питання, ну і що?
Я поясню, ну і що. Він скидає з себе відповідальність, в тому числі за переговори.
Дивіться, всі
Він не долучений до
Ні.
великі імперії, переважну частину людства воювали чужими руками.
переговорів.
Ну, це те, про що тут щойно тут колега сказав. І США зараз воює точно так же, як Британія воювала останні років 300. <clears throat> Тому, власне, нічого нового з точки зору історії ми не бачимо.
Угу.
З точки зору конкретно нинішньої ситуації, як на мене, от я абсолютно погоджуюсь з аналізом Володі, ми не побачили нічого нового. Він не сказав нічого нового, крім одного.
Ну так, звичайно.
Крім того, що ні, так це дуже важливо, тому що ми вхопились за це з однієї сторони, одні говорять про розворот, інші говорять про те, що все, Трамп нас кинув.
Про кордон.
Нічого не відбулося, от нічого не помінялося, що було там до того, що відбувається зараз. Тобто все відбувається точно так же, як воно.
Кинув він нас уже давно.
Він нас не кинув. Якби він нас кинув, в принципі, ніхто б не продавав би нам зброю.
Ми б вже програли війну. Да.
Але знайдена формула, при якій європейці купують американську зброю, передають її Україні. І ця формула була озвучена місяці три тому, а потім вона була застабілізована під час саміту НАТО, коли всі європейці сказали, що ми будемо 5% давати. Але я б додав би до того, що говорив Володя, іще два моменти. Один пов'язаний із тим, що сказав Дональд Трамп. Він, крім всього іншого, мислить категоріями вже переговорів з Китаєм.
Угу.
Тобто все, що він зараз робить, це мислення категорії переговорів з Китаєм. Тому що попередні переговори США, ЄС, Україна, Росія завершені. Вони, в принципі, все, їх уже не існує. Зараз з'являються нові переговори, в межах яких колись, можливо, з'явиться питання України. Ну, я сподіваюся, що з'явиться, але це не раніше, ніж через кілька місяців. І зараз він говорить Путіну: дивись, війна буде продовжуватись, зброя буде постачатись, санкції з тебе зніматись не будуть.
Там зняли там мінімальні, я зараз повернусь до цього питання, мінімальні санкції із атомної станції в Угорщині.
Угорщині.
В Угорщині. Але я зараз до цього повернуся, поясню, в чому причина. Але він далі говорить: дивись, ти можеш воювати, і в тебе є два варіанти. Або ти диверсифіковуєшся між Заходом, тобто між мною і Китаєм, і, в принципі, стаєш хоч чимось, або ти остаточно падаєш в сторону Китаю. Він розуміє цей дикий страх Путіна, який реально боїться того, що він при продовженні всієї цієї війни плюс 2-3 роки перетворюється із технологічного на політичного васала Китайської Народної Республіки. І, власне кажучи, от про це він говорить. Другий момент, він другою рукою. Тобто нам важливо не те, що говорить Трамп. От я це просто весь час говорю, все, що говорить Трамп, не має за великим рахунком ніякого значення. Важливо, що він, ні, серйозно, важливо, що він робить або не робить.
То тоді міняємо тему.
Тобто, що ми побачили протягом останніх днів? Ми побачили дві санкційні історії. Перша, перед зустрічю з Зеленським відбулося дуже незначне, але символічне, вперше взагалі в історії Трампа, символічне накладання вторинних санкцій на ряд компаній по всьому світу, які працюють з російським ВПК. Це, в принципі, такий символічний жест, який показав, що я можу сюди рухатись.
Китайських в тому числі.
Після цього він знімає санкції із угорської АЕС. Чому це важливо? Тому що <clears throat> ключове питання, яке потрібно Росії від США від Росії, це рідкісноземельні метали, які знаходяться у відомстві Росатому. Ну, просто щоб, ну, про це окремо я можу там довго говорити, але на сьогоднішній момент єдиний в Росії завод, який переробляє рідкісноземельні метали, і ключові поклади розвідані, і які можна вже зараз видобувати, знаходяться в відомстві Росатому.
Угу.
Тобто, в принципі, другою рукою Трамп говорить: дивись, я можу, в принципі, посприяти і Росатому, але ми з тобою на Алясці, ну це моя гіпотеза, домовилися про те, що ти мені віддаєш видобуток рідкісноземельних металів. І тому, от, власне кажучи, тут іде значно ширша гра, а ми вперлися в речі, які насправді на сьогоднішній момент для Трампа не мають жодного значення і для нас насправді не міняють нічого, тому що система постачання зброї як була останні 3 місяці, такою вона і буде наступні 6 місяців. Тому от про це важливіше, напевно, дивитися, ніж на інші речі.